Розповім вам історію, як я поїхав на замовлення приймати металобрухт, а потім їздив на допити і в суд свідком. Розповідаю. Вечір, десь 19:00, ну було світло ще. Вже так смеркало, але ще світло було. Дзвонить до мене телефон невідомий, перший раз він до мене телефонує. Приймаєте металобрухт? Так. Ще на ти, що мені це не сподобалось, на ти. Там приймаєш металобрухт? Я кажу, так. Є швелер, можеш під'їхати забрати. Кажу, та вже пізно, кажу, вже саме додому прийшов. Кажу, а де ви знаходитесь? А він каже, ну, сказав вулицю. А це якраз біля мене. Думаю, ну, поки не зайшов додому, був в під'їзді. Кажу, зараз під'їду. Я під'їжджаю, їду по цій вулиці. Це приватний сектор, і їду, дивлюся на таблички на номера будинків. Там мені треба, наприклад, там 36, я вже там не пам'ятаю. Дивлюся там 25, там ще які, ну, там ці номера йдуть. І багато людей стоїть так в кінці вулиці, там, ну, через метрів 100 там. Я їду, дивлюся, дивлюся, і потім не бачу цих табличок, виходжу з машини, ну, вже можна з ними говорити, з цими людьми. І ці люди: а ви до кого приїхали? А в мене таке враження склалося, ніби це якесь день народження, і гості виходять з будинку, проважають їх. А він каже, ви до кого приїхали? Я кажу, я по справах. А він каже, може ви за швелером приїхали? І в мене так аж всередині, ну, інтуїція, чуйка каже, сказати ні. Я кажу, так, він, о, то це до нас, ідіть сюди. Машина так і стоїть, заведена. Я виходжу, йду до них, а інший чоловік, один з тої компанії, йде напроти мене, до мене. Проходить так до мене, я стою, дивлюся, а він так проходить далі, йде до моєї машини, відкриває машину, глушить і забирає ключі. Каже, швелера цього крали, і ми чекаємо поліцію, будете давати покази. Кажу, добре, в таких ситуаціях головне не кіпішувати. У мене хоч були запасні ключі, але ну, це тупо було там десь їхати, ще щось там тікати. Ну. Чекаю я поліцію, приїжджає поліція, але наголошую, приїхала саме поліція, бо через 15 хвилин приїхали після поліції мусора. Поліція, доброго дня, доброго дня, пішла мене розпитувати. Кажу, так і так, я займаюся, ФОП офіційно, КВЕД їм кажу, який, все, розповідаю. Вони кажуть, добре, тоді вам треба бути свідком, до вас ніяких питань нема, почекайте, ми зараз будемо виясняти всі ці обставини. Кажу, добре. І потім приїхали мусора. Що там, де ти металоломщик, там, ну хай йди сюди, типу, розказуй, що там, ти втік. Боже, як наче цього, ну мусор, от просто мусор приїхав, понімаєте? З його колеги з нього самі так підсміювалися, так дивилися, кажуть, та заспокойся, там нормальний хлопець, типу, ну, що ти цей? Та що ми? Коротше, з матюком, і це, я йому ще щось сказав, він обідився, сказав, поїдеш з нами в відділок. Я кажу, ну поїдемо, кажу, як треба, то ну, таке, коротше, мусор був. От, поговорили, поговорили ми. І що дуже цікавий момент, дивіться. Попросили мене ще завести того швелера, вже поліцейський, я не відмовив, відділок. Я його завіз. Але дивіться, який нюанс був цікавий. З мене, звісно, як з цього гуся води, ну я тут нічого, але на допит мене викликали, описали телефон, той дзвінок, скільки часу йшов той дзвінок, хвилин, там, ну, там, секунд. Ну, все це вони зробили і потім викликали на суд. І я був здивований, що на суд викликали як Кримінальна справа, розумієте? І дивіться, який нюанс, треба все знати або консультуватися. Коли поїхали оцінювати цього швеллера, кудись вони там, ну, була розгляд справа, то якийсь металоломщик, якась база, оцінила його, там, допустим, там 800 гривень, я там 780 чи що. А цей до нього вже поліцейські ці казали, сказали: "Ти що?" Обізвав його. Оказується, є такий нюанс, що, може, поправте мене, я не пам'ятаю, якщо 751 гривня — це кримінальне провадження, а якщо там 749 гривень, то це адміністративне правопорушення. І його оцінили там, ну, на тих там 80 гривень дорожче, це вже було кримінальне провадження. Але мені отримався досвід, бо такі сумнітельні закази, і, знаєте, була інтуїція не їхати туди. Але це часу скільки, ну, ніби нічого такого, але ви знаєте, на допит, суд, ну, неприємно. Але от була така історія. Кому цікава тема кольорових та дорогоцінних металів, підписуйтесь на канал. А я люблю вас, і ви найкращі.